Від Суецького інформбюро. Постав лайк і підпишись на канал. Зведення Генштабу ЗСУ на 22 годину 26 грудня 2025 року. Від початку доби відбулося 237 бойових зіткнень. Російсько-фашистські загарбники завдали одного ракетного та 56 авіаційних ударів, застосувавши одну ракету та скинувши 147 керованих авіабомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження 2275 дронів «Камікадзе» та здійснили 2382 обстріли позицій наших військ і населених пунктів. На Куп'янському напрямку ворожі підрозділи здійснили 11 штурмових дій, намагаючись прорватися на позиції наших оборонців у районах Піщаного, Кругляківки та у бік Петропавлівського, Новоплатонівки й Куп'янська. На Краматорському напрямку українські воїни відбили три атаки у районі Міньківки та у бік Віролюбівки. Сили оборони стримують штурми російських фашистів на Покровському напрямку. Противник зазнає значних втрат. Сьогодні на цьому напрямку знешкоджено 100 окупантів, з яких 71 безповоротно. У ніч на 26 грудня російські фашисти атакували однією балістичною ракетою «Іскандер-М» із Криму, а також 99 ударними БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із напрямків Брянськ, Курськ, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Підтримуйте українську армію! Разом переможемо! Слава Україні! Постав лайк і підпишись на канал.